Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До складу постійних комісій Городоцької сільської ради входить 20 членів комісії. На спільне засідання постійних комісій сільської ради з 20 депутатів прибуло 12. Відповідно до пункту 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання комісії є правоправним, якщо в ньому бере участь більше половини членів загального складу постійних комісій. Наше засідання комісії є повноправним. Які будуть пропозиції щодо початку роботи спільного засідання комісії?
Розпочати.
На спільне засідання постійних комісій запрошений сільський голова, секретар сільської ради Людмила Співак, Марія Якимчук, керуюча справами виконавчого комітету сільської ради, Людмила Степчина, начальник відділу кадрової роботи, Шеремета Сергій Володимирович, начальник відділу організаційного забезпечення документообігу. Борисюк Світлана Валеріївна, староста сільської ради Барівського старостинського округу. Шановні члени комісії, вам роздані пропозиції щодо порядку денного. Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Будуть інші пропозиції?
Немає.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Так, шановні члени постійних комісій, переходимо до розгляду питань порядку денного. У нас сьогодні на порядку денному одне єдине питання. Це питання виникло внаслідок ситуації, яка склалась зараз у нас в державі. Ви всі слідкуєте за подіями, історичними подіями, які проходять 3 роки повномасштабного вторгнення, і ситуацію, яка склалася в Україні з міжнародними партнерами. Тому ми, як депутати Городоцької сільської ради, змушені звернутися до Верховної Ради, до адміністрації президента, до Рівненської районної ради, обласної ради, до президента України із заявою про підтримку нашого президента. Зараз я вам зачитаю проект звернення, яке ми хочемо при умові затвердження вами направити всі ці інституції. Звернення Городоцької сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненської районної державної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Україна стала символом боротьби за свободу в світі. Наш народ відчайдушно протистоїть військовій агресії, інформаційним війнам і економічному тиску Росії. Ворог прагне нас залякати, розколоти, змусити втратити віру в перемогу. Але українці знають, наша сила у згуртованості, підтримці та вірі в нашу державу. Ми обрали свій шлях незалежності.
демократії та свободи. Жоден ворог не зможе диктувати нам умови або вирішувати за нас наше майбутнє. Український народ уже довів усьому світові, що його дух не зламати. Українці не здадуться та не підуть на жодні поступки ворогу. Ми знаємо, що справедливість на нашому боці, і щодня доводимо це своєю боротьбою. Ворог не може змусити нас поступитися або прийняти чужі умови. Доля України вирішується виключно українцями. Кожен українець робить внесок у перемогу на фронті, в тилу, на міжнародній арені. Збройні сили України щодня борються за наше майбутнє, а громадяни підтримують армію, волонтери працюють і продовжують рухати Україну вперед. Разом ми непереможні, ми сильні разом. Президент Володимир Зеленський веде країну вперед, об'єднує народ та зміцнює міжнародну підтримку України. Його боротьба є прикладом для всіх громадян. У цей вирішальний час ми стоїмо поруч з нашим лідером, підтримуємо його дії та продовжуємо боротьбу за свободу України. Єднаймося, бо тільки разом ми переможемо, тільки в єдності наша сила, тільки разом ми зможемо подолати ворога. Пам'ятаймо, лише українці мають право давати оцінку діям своєї влади та свого президента. Лише українці мають право вирішувати, коли змінювати свою владу. Сьогодні конституційних умов для проведення виборів немає. Вибори і повномасштабна війна несумісні. Тому не підтримуємо ідею проведення виборів під час війни. Ми підтримуємо президента України та наголошуємо, жодне рішення про нашу країну не може ухвалюватися без нашої участі. Та заявляємо: нічого про Україну без України. Майбутнє нашої країни – це справа самих українців. Слава Україні!
Героям слава.
Які будуть пропозиції щодо тексту, щось додати, щось виправити?
Ні, прийняти в цілому.
Тоді є пропозиція текст звернення прийняти в цілому, затвердити і направити на розгляд сесії, позачергової сесії сільської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
А що там? Там більше ручок. Там що так, коли так. Що що?